Після огляду пацієнти виходять задоволені.
Будь-яке захворювання важливо діагностувати на ранніх етапах, щоб не допустити розвитку онкозахворювань. В Оксфорд Медікал Івано-Франківську розповіли про те, як швидко та безболісно діагностувати колоректальний рак, який вражає людей не тільки похилого віку, а й молодого. Колоректальний рак – це група захворювань, що характерні розвитком злоякісних новоутворень товстого кишківника. Онкологічний процес на ранній стадії можна виявити за допомогою колоноскопії.
Колоноскопія – це є обстеження товстого кишечника від прямої кишки до термінального відділу тонкої кишки. І за допомогою цього обстеження ми виявляємо запальні захворювання кишечника, поліпи виявляємо або ракові захворювання кишечника, тому що колоректальний рак – це є група захворювань, яка супроводжується злоякісним ураженням товстої кишки. І колоноскопія – один з найінформативніших методів обстеження для попередження розвитку колоректального раку, а також для найточнішої діагностики цієї патології. Процедура не є дуже болючою, але дуже інформативною, тому не потрібно боятися колоноскопії.
Колоноскопію призначає лікар після попереднього огляду. Діагностика рекомендована кожному пацієнту з кишковими проблемами, а після 40 років проходити цю процедуру потрібно раз в рік. Лікар-ендоскопіст Ірина Грибик розповідає, кому ще варто обстежитись.
Колоноскопія показана з профілактичною метою усім людям після 50 років. На жаль, тепер онкологія помолоділа. Це дуже часто у нас є і молоді люди, і 30 років, і навіть 25, які звертаються до нас, відчувають якийсь дискомфорт в кишечнику, щось незрозумілий стілець змінився, то можуть з'являтися закрепи чи проноси, такі болі при дефекаціях спастичного характеру. І тоді люди звертаються самостійно.
68-річна Людмила розповідає, що декілька тижнів відмічала у себе загальну слабкість, запаморочення, блідість шкіри. Та ніяк не розуміла, в чому справа, шукала причини ззовні. Все ж рідні переконали пройти повне обстеження та зробити колоноскопію. І у жінки виявили рак. На щастя, онкозахворювання виявили вчасно, і тепер Людмила йде на поправку.
Чому я звернулася? Бо в мене дуже понизився гемоглобін. І я була дуже така квола, я не могла ходити, пекло мене в грудях. Я не думала, що це все від серця. Ходила до кардіолога на прийом, пила всякі таблетки, але потім вирішили ми робити таке обстеження Велике, все обстежували. Ну і тут в Оксфорді мені дуже сподобалось, тут дуже гарно відносяться до клієнтів. Місяця нема, що як я операцію зробила, але я вже, бачите, як бігаю.
Вчасне виявлення проблеми є ключовим для виживання, тому щоб виявити та зупинити прогресування будь-яких захворювань кишківника, потрібно звертатися до лікаря, зокрема проктолога.
Геморой, скажімо так, це є судинна патологія, тобто і вона притаманна, як зазвичай прийнято, такі міфи сформувалися в людей, що геморой – це є захворювання похилого, старшого віку. Насправді це все не так, тому що до нас звертаються пацієнти 18, 18+ і так і старші особи. Є багато ряд інших захворювань, так, які не тільки внутрішній геморой, який ми ліквідовуємо, є тромбоз зовнішнього геморроїдального вузла, є тріщини, гострі анальні тріщини, хронічні анальні тріщини.
Діагностика у проктолога необхідна водіям, вантажникам, будівельникам, людям із сидячим типом роботи та тим, у кого є спадкова схильність, а також обов'язково тим, хто у себе виявив такі симптоми.
Печіння, свербіж, кров на папері чи на калі – це є найбільш такими скаргами, які турбують пацієнтів. Є просто біль, яка ні з чим не зв'язана, може бути сама по собі. Так, при цих всіх хоча б одному симптомі, так скажімо, варто звертатися до проктолога на огляд, тому що огляд проходить безболісно, з комфортом для пацієнтів. Після огляду пацієнти виходять задоволені.
В Оксфорд Медікал створили всі необхідні умови, щоб процедури як і огляду у проктолога, так і колоноскопія були максимально комфортними та безболісними для пацієнтів. Варто пам'ятати, що вчасно проведене обстеження рятує життя. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.